Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново пункти плану узгоджені, кілька положень просто викинули, але те, що залишилося, підірве інфопростір. Трамп заявив, що мирна угода щодо України майже готова, союзників вже збирають у Парижі. Донбас віддають Штатам, Зеленський запускає вибори. І тут спалахує новий фронт, Кремль підпалює Придністров'я. Про все це далі, додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні», Рената Асланова і останні події. Терміново ми близькі до підписання мирної угоди. Президент США Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський єдиний, кому не подобається запропонований Вашингтоном план завершення війни.
Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Росією. Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Україною. По суті, за винятком самого президента Зеленського, його людям подобається проект угоди.
За його словами, план складається з чотирьох або п'яти частин, але з нього в ході переговорів дещо викинули. Трамп підкреслив, що розробити мирну угоду непросто, оскільки доводиться вирішувати територіальне питання. Він порівняв дипломатичні зусилля з угодою з нерухомістю, уточнивши, що це в тисячу разів складніше. Глава Білого дому також зазначив, що США візьмуть участь у переговорах щодо мирного плану з представниками Європи та України, але за умови, що буде хороший шанс укласти мирну угоду. За даними Axios, зустріч відбудеться в Парижі. У ній візьмуть участь Франція, Німеччина, Велика Британія, Україна і США. Передбачається, що теми обговорення стануть нові ідеї щодо територіального питання Запорізької АЕС та інших спірних моментів. Водночас Трамп підтвердив, що США готові укласти з Україною угоду про гарантії безпеки.
Це називається угодою про безпеку, по суті. Вони називають це угодою про безпеку. Ми б допомогли. Ми б допомогли з безпекою, тому що, як я думаю, це необхідний фактор для досягнення угоди.
А як повідомляє видання The Wall Street Journal, Трамп у напруженій розмові з лідерами Європи навіть закликав їх тиснути на Зеленського, щоб той прийняв умови мирного плану. За словами джерел видання, обговорювані пункти передбачають значні територіальні поступки від України та обмеження чисельності її збройних сил. Раніше Трамп заявив, що його розмова з європейськими лідерами щодо України супроводжувалася досить жорсткими словами. І Трампу вже, схоже, прилетіла відповідь. Так, видання «Політіко» повідомило, що Урсула фон дер Ляєн попередила Трампа, щоб той не втручався у справи Європи. А ось президент України Володимир Зеленський не виключив, що питання щодо території України буде вирішуватися на виборах або референдумі. Президент України розповів, що Донбас і Запорізька атомна електростанція залишаються головними неузгодженими позиціями щодо мирного плану, підготовленого США. Російська сторона наполягає на збереженні контролю над Запорізькою АЕС, Україна проти цього. США опрацьовують спільний формат використання ЗАЕС. За словами Зеленського, у мирному плані, який обговорюється, також пропонується вивести російські війська з території Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей.
При цьому Р Ф заявили, що з Херсонської, Запорізької, перш за все Донецької областей відступати не будуть.
Росіяни хочуть весь Донбас, але ми, зрозуміло, це не сприймаємо. І американці шукають якийсь формат. Вони обговорювали питання про вільну економічну зону. Американці називають це так, а росіяни – демілітаризованою зоною.
За його словами, Україна пропонує встановити розмежування по лінії зіткнення. Обговорення з цього питання триває. Зеленський також розповів, що США не ставили якогось конкретного обмеження щодо термінів роботи над мирним планом.
Всі хочуть закінчити якомога швидше. Це факт. США хочуть швидше закінчити, ми це чуємо від них. Я думаю, що вони дійсно хотіли, а може хочуть до Різдва мати повне розуміння, де ми знаходимося з цією угодою.
Президент України також прокоментував заклик президента США Трампа до проведення виборів в країні. Зеленський підкреслив готовність працювати з Трампом в будь-якому форматі.
Якщо президент Трамп буде далі говорити про вибори в Україні, хочу чітко заявити, ми можемо спробувати їх провести. Україна не боїться демократії.
Український лідер підкреслив, що в умовах війни вкрай важливо створити безпечні умови для проведення виборів. І якщо зараз виникає потреба у виборах, має бути припинення вогню, як мінімум на період виборчого процесу і голосування.
Це те, що потрібно обговорювати. Відверто кажучи, ми тут, в Україні, вважаємо, що Америка повинна поговорити з російською стороною з цього приводу.
А тим часом стало відомо, Україна сподівається зацікавити Трампа вільною економічною зоною в новій редакції мирного плану. Про це повідомляє видання «Політіко». Там зазначили, що Україна запропонувала створити демілітаризовану вільну економічну зону в Донбасі, де могли працювати американські компанії, намагаючись залучити підтримку Трампа до нового двадцятипунктного плану миру. Згідно з пропозицією, війська Росії та України будуть заборонені на території зони, а контроль над нею ще належить узгодити. Це компроміс у порівнянні з попереднім планом США і Росії, де регіон мав контролювати Кремль. Україна готова вивести війська тільки після отримання надійних гарантій безпеки від союзників. І поки Україна намагається продавити і змусити піти на значні поступки, Путін, схоже, дав вельми красномовну відповідь на всі пропозиції Трампа. Так, російський диктатор провів нараду з військовим командуванням. Путін зазначив, що російські військові продовжують виконання завдань війни і впевнено просуваються по всьому фронту. Крім цього, він наказав своїм військам продовжити бойові дії для виконання всіх цілей.
Командующим группировкой, группировками войск необходимо продолжить выполнение задач в строгом соответствии с замыслом специальной военной операции. Благодарю всех, уважаемые товарищи.
Америка вибухає зсередини. У США назріває політичний переворот. Народ масово відвертається від курсу Трампа щодо України. Соцопитування б'ють на сполох. Американці не підтримують політику президента. Сенат відкрито піднімає бунт, а в самій адміністрації починається тиха війна. Навіть держсекретар Марко Рубіо фактично виходить з-під контролю Трампа. Всі деталі дивіться.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо сорок сьомий президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку сорок сім відсотків населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурнем. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, Он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy this nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the, of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And, and the president found an opportunity to do something about it, and he did it.
Прості американці виходять на мітинги, сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом сорок сьомий президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
Шок. Трамп протягнув Європу секретний план щодо України. Вашингтон розіслав партнерам закриті документи, які можуть перевернути всю гру. Але найгучніше, у листах Трампа є окремий розділ про Росію. Р Ф отримає шанс повернутися у світову економіку, але ціною, яку Путін може не пережити. Європа кипить, ринки вибухають, а Москва в паніці. Що приховують секретні додатки? Всі деталі далі.
Поки на передовій вирішується доля українських міст, за океаном розробляється план, який має допомогти відновити Україну після війни. На перший погляд звучить багатообіцяюче, майже як довгоочікуваний сигнал підтримки. Але давайте розберемося, що насправді стоїть за цим кроком. Як пише The Wall Street Journal, нещодавно адміністрація президента США Дональда Трампа передала союзникам серію коротких, майже лаконічних документів. У цих кількох абзацах приховано нове бачення післявоєнного устрою континенту, в якому доля України та майбутнє Росії виявляються тісно переплетеними і далеко не в тому вигляді, на який очікувала Європа.
Документи містять плани для американських фінансових компаній та інших бізнесів отримати доступ до приблизно двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для реалізації проєктів в Україні, серед яких, зокрема, фігурує ідея будівництва величезного дата-центру, який мав би отримувати електроенергію від ЗАЕС.
За даними видання, американські чиновники запевняють союзників, що такий підхід дозволить пришвидшити мир і водночас залучити в Україну додаткових інвесторів. Від керівників найбільших фінансових корпорацій до мільярдерів, готових вкладатися у масштабні проєкти. Ба більше, в окремих документах йдеться, що сума на відновлення може зрости до чотирьохсот, а за деякими оцінками навіть до вісімсот мільярдів доларів, якщо модель буде реалізована повністю.
То, что предлагают Соединенные Штаты Америки на сегодня в том перечне, как они хотят видеть послевоенный устрой и в том числе, как они хотят видеть Россию в этой мировой системе, это далеко не новость. Позиция Соединенных Штатов Америки прослеживалась еще начиная с начала полномасштабного вторжения в две тысячи двадцать втором году.
Але ще більше суперечок викликає друга частина плану, яку багато європейських чиновників назвали економічною Ялтою. Вашингтон пропонує не просто скористатися російськими активами, а паралельно запустити процес повернення російської економіки з міжнародної ізоляції. Згідно з документом, американські компанії отримують можливість інвестувати в стратегічні сектори російської економіки – від видобутку рідкоземельних металів до буріння в Арктиці. Більш того, план передбачає допомогу США у відновленні потоків російської нафти і газу до Європи. Тих самих потоків, від яких континент болісно, але наполегливо відмовлявся останні три роки.
Все это говорит о системной работе Соединенных Штатов Америки, чтобы, ну, встать на такой путь контроля за Российской Федерацией, с одной стороны, а с другой стороны обеспечить продажу, видя позицию Европейского Союза, который до две тысячи двадцать седьмого года установил полностью отказаться, принял такое решение до две тысячи двадцать седьмого отказаться от российских энергоресурсов, то Соединенные Штаты Америки приняли для себя такое решение, чтобы заместить российские энергоресурсы ими же, но по американским документам. А приблизительно подобное планируется сделать и с замороженными ресурсами. Как мы видим, часть стран европейских блокирует доступ Украины до этих ресурсов. Так же самое и американская сторона блокирует доступ Украины до замороженных ресурсов. Все идет к тому, что Соединенные Штаты лоббируют интересы Российской Федерации тем или иным путем, продвигая их к, к возврату на мировую арену, в том числе и как поставщика, поставщика энергоресурсов.
Для Європи американський план звучить як спроба відкрити двері Кремлю в той момент, коли війна ще не завершилася, а загроза повторного нападу залишається більш ніж реальною. В Є С упевнені, ця стратегія руйнує саму логіку санкцій, що будувалася на тому, що агресор має заплатити за розв'язану війну, а не отримати нові можливості.
І поки світ говорить про можливе закінчення війни, Путін готує нові провокації. Кремль підриває Придністров'я, Москва запускає таємну операцію, перетворює окуповану територію Молдови на новий військовий плацдарм. Виробництво дронів вже розгорнуте і не тільки. Ситуація загострюється до межі. Всі деталі дивіться.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво Б П Л А та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики П М Р. По некоторым данным, шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше пятидесяти процентов налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в две тысячи пятнадцатом году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в два и один миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным агентства госуслуг Молдовы на двадцать четвёртый год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну.
Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружения, использованные в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку двадцять п'ятого року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдова-Газ».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для э, демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер двенадцать в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является э, неким аналогом ка гэ бэ или эн ка вэ дэ, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформи- сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента Пе Ем Ер у двадцять шостому році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.